Нет, нет. Я не пойду. Я не піду з вами.
Та ладно, це. Я забула, що він це робить. <laughs> Я думала, він спілкується з нами тільки коли погрожує, <laughs> насправді.
Він здається, що він просто мене передразнює, типу. «Рррр».
Він учуяв твою слабкість, унюхав <laughs> своєю відсутністю носа. Є друга проблема, на мене не реагує гра.
А, на мене теж, оце як ми схожі.
О, тобі привіт передають. Ні, да, вона просто попросила мене, ну, дозвіл запостити цицьки у Твіттер.
Щотку дістав.
Що ти хочеш?
З ким ти розмовляєш, знаєш?
З тобою? Що ти хочеш? Фрі чи бургер?
Ти о чому? У мене вже далі пішло давним-давно.
Да? Тебе все ще.
Знаєш, мені здається, цю частинку треба буде просто нафіг видалити.
<laughs>
І потім заново почати.
Можливо. Можливо. Окей, а тоді ще раз дзвонимо Папайрусу. А, цього ж ніколи не було.
Давай.
Ми почали з самого початку. Вау! <laughs> Давай подзвонимо Папайрусу.
Іва, всім привіт, ребята!
Є.
Ні.
Ні!
Ні.
Ей! Що ти хочеш?
Fries.
Fries? Окей.
Тому що я не їм м'ясо. До речі, а звідки вони беруть м'ясо?
Ти коли-небудь бачила сам труп тих дітей, які лежать з саркофагу ось цьому?
Ні.
Ну.
О, боже.
Ew. Ew. Ew.
<laughs> Я можу бути ще гірше.
<laughs> Він реально як батя. Тому Торіель пішла від Асгора до нього. Асгор занадто pussy для цього.
Це більш потейте.
Звідки він взяв йобаний прожектор?
English or Spanish? Ну, я так бы прям резко заткнулась и реально начала читать. Flattery, advice. Если б я ще знала, що це за слова.
Я не можу зрозуміти взагалі з цього діалогу, от зараз серйозно. Типу, Санс навмисно ігнорує існування Флауі, чи тупо реально не знає?
Він, по-моєму, реально не знає.
Дійсно, якби він знав, він би не дозволив Папайрусу говорити з цим соціопатом.
Та він не шарить, він типу робить з себе не пойми що.
Бля, він блефує, майстер-маніпулятор.
Так, в мене є гроші.
У мене немає.
Ладно, пошел нахуй. <laughs> Короче, пам'ятаєш, ти чула, як я дуже сильно нажимаю на кнопку, коли грав в Майнкрафт?
Да.
Ну, коротше, це був shift.
О, фурі.
Ого. А можеш мене також кинути? <laughs> Чо? А може тут залишимось? Хата пуста.
Давай. У, квіти?
Які квіти це? Та це шприци не чіпай.
А, це weapon.
Де?
Ось чому ми його поклали.
Що таке weapon?
Окей. Ні, це weapon.
Що таке weapon? А до речі, я теж про це думати по речі о ні. Чи може не підемо?
<laughs> Ми йдемо назад. А чому її не чуємо? Чи вона говорить мовою жесть? А, вона ж риба, вона.
Де? А ну, зараз буде пояснювати. Стоять. Що це було?
Що ти наробила?
Я хотіла. Вона в тебе шмальне, до речі, я ж вліво пішла.
А, бля. А чому вона не шмаляє?
Ми-ми-ми.
Давай.
Ого, очко.
Що ти наробила?
Треба уважніше.
Було негласне правило попереджати мене, коли ти береш ніж.
Ну, не знаю, я про це правило не чула.
Тому воно і негласне.
Негласно, не согласна.
Воно приголосне.
Чел, забудь.
Ні.
Це не справжній ніж, окей? Це тому, що в мене зелений скін, окей? Усім відомо, що в зелених скінах ходять соціопат.
Підж була класною. З Вольтрону.
Пік йобаний. А не вибач.
Попусти ніж. Я розумію, що технічно він в нас двох А, в мене теж є ніж. Я забула про це.
<laughs>
Я можу тебе просто не вдарити. Йо. Мені цікаво, як він це робить. Він так настільки часто флексає, що знаєш, що його руки стали його крилами, як в Редбулі.
30 о! Red Bull надає крила.
Крила. Це не Теммі.
Ну, очевидно.
А де Теммі? О.
А?
Секунду, може це спрацює.
Ага.
У мене є ідея. Да, окей, ні, це не спрацює. Боже, насправді, Undertale музика така прикольна, але я настільки звикла її чути в рандомних абсолютно відосах, що вона мене просто чесно зайобує.
Так. Особливо коли печально, коли цю музику використовують в якихось тупих відео.
Єдина музика, яка на мене досі не впливає, це тема з Азріеля, по-моєму, вона якось так називається.
А.
Те, що на піаніно ще можна зіграти.
Давай без цього.
Ну, будь ласка.
А ти вже знаєш цю історію на
Ну да, але мені цікаво.
будто ти не знаєш, що произошло.
Це не значить, що мені не цікаво.
Ти просто не хочеш дратися за день. Очкошник. <chuckles>
Це нічого не доводить. Мені просто подобається читати написи. Те, що я не хочу також йти на відверту смерть, це просто приємний бонус.
Це помилка. А чо весело будь? Вже давай так, якщо ти помреш, я скажу мамі, що я винна.
Тому що це буде правдою. Вона, звісно, вона буде кидатися тільки в мене, тому що нащо їй за тебе хвилюватися.
Мабуть, це був просто вітер.
Мовчи.
<chuckles> І знову ця уйоба, ну ти дивись його.
Давай, все, йдемо звідси, я не хочу його бачити. Чел, в тебе не настільки вражаючі мускули, ніж ти можеш подумати, повір мені.
Ой, багає гарно.
У мене є багато на що дивитися в дзеркалі в порівнянні з тобою.
Ми що, на екскурсії тут?
Я не хочу битися з Сендай. Він схожий на цього вчителя з класу убивць, знаєш?
Біжимо, біжимо.
Ось де він був до того, як попав на землю.
Це не треба
Водичка.
Папа.
Давай хлібнем.
<chuckles> Чувак, не треба було це пити.
Вау! Ось це фінальний концерт, звісно, розбила гітару.
Класика. Давай, грай.
А, секунду, я забула, як там.
Ладно, ні, я не вмію грати на піаніно так добре, як я думаю.
І нічого, давай потім продадимо його.
А можна?
Темі.
Крали собаку. Та, ну, ми подивимося, що б ти сказав на геноциді.
А мені так подобається, коли на геноциді я йшла, і Асбор такий, типу, о, давай не будемо битися, будемо друзями. <chuckles>
А на пацифісті він такий, та ні, ми будемо пізд.
Так, от молодець.
Тому що він знає, що він програє. <laughs> Так він не проти побити дитину, тільки коли він перемагає. Ну да, в нас зачіски відрізняються.
Дивись, стій, встань.
А, і в мене живіт більший.
У мене така.
<laughs> Це мої мускули. А ми не можемо його за руку підтягнути?
Спасибі тобі.
А, в нього немає рук, <laughs> окей, це має сенс. Не хочу туди йти. Мене немає рішучості, добре? <laughs> Я сикло.
В тебе душа страху.
В тебе душа страху, і це видно.
Чому? Це ну поясни за свої слова.
А ти не бачила Glitchtale?
Чесно, за рандомний вопрос.
Я не...
О, дивись на мене, я почервоніла.
<laughs> Боже. А ні, а мені пофіг.
І моя кішка.
Мені чисто.
Ти сігма, тобі взагалі на все
Да, мені нормально. <laughs> Це так прикольно.
Але тепер я не дуже впевнена, що ми брати, чи сестри, чи ще хтось. Ой.
Ну, очевидно, мені тепер, да. Це має набагато менше проблем, коли мені, розумієш?
<chuckles> Офіційна інфа.
О, господи. О, господи. Да, і вона буде тільки за мною гнатися, да?
Я ненавиджу.
Да, конечно. Вони мене ненавидять. Да, ти можеш собі пофіг. Пофіг, стоїш. І навіть ХП тільки моє, розумієш?
<laughs> Це смирила вже.
Мені здається, це померли від сердечного приступу через те, що так багато сміялися, що вони націлились тільки на мене.
А якщо я напилюсь? А, працює, окей.
Да, конечно, просто стій на місці. Ой, Боже, що я зробила для своєму житті, щоб це заслужити? Я не знаю, куди мені йти. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. О, Боже, о, Боже, о, Боже.
О, ні. Що ти є? Хочеш, я її вб'ю?
Вона тебе просто застяла. От звідки йдуть всі ці хоробрі монологи.
Так.
Це до того моменту, доки ти не наштовхнешся на дитину з ножем, а потім ні.
Так. З ножем.
А потім ми будемо бігати за дитину з балетною пачкою. Фу, я не буду ходити по багнюці.
Ой, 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 ми ніжні. Поняла.
Іу, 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 іу. Ти ж розумієш, що це буквально типу звалище? Так.
Де нам і місце? Де тебе знайшли батьки, там.
Тобі, очевидно. Це не місце для моєї цивілізованої королевської особи.
О, зараз буде ця бійка з цим конченим. Який теж, коли на геноциді він такий, типу, а, будемо друзями, я тебе прощаю, я пам'ятаю це чел.
Що, весело жити, коли ти сикло? Я його сама поб'ю. Я ні, я не відчуваю жодного жалю.
О, ні.
Я ненавиджу його. Ненавиджу його. Ненавиджу його.
Він тут, до речі, би приніс би вам.
Ого! Ти бачила? Мій фінт.
А чому вони на тебе летять?
А ти помітила? Це якась закономірність. Чел, я тебе ненавиджу.
Ні.
Ти б знав, як сильно ти мене бісиш. Я готова. А можна ми його чисто файтом?
Можна.
Це спрацювало? Господи, скажи, що це не зруйнувало нам пацифіст.
Та ні. Він же живий.
Можна ще раз? Я хочу сама відчути.
Пробуй.
Да!
Мені подобається, як ти вже навіть не питаєшся бути доброю.
Я би Ендайн один раз пізданула, якщо чесно. Чел, ти іноді мене так сильно бісиш, ти б знав.
Мені здається, взагалі його ненавиджу.
<laughs> Да, трохи. Ага.
За що? Ага, клас.
<laughs> Ну, ти можеш підібрати цей ніж, він хоча б справжній.
Ой. <laughs> <gasps> Хорош.
Напстаблуки! Напстаблук! Я тебе люблю, сонце!
Чел, shut up.
Господи, чел, в тебе така охеренна шляпа, ти б знав. Муа! О боже, я так хочу спати, це жесть.
Ну, роби собі ще кофе.
Да, я піду зароблю собі все каву.
Кофе. Поки ми тут чилимо.
Поки валяйся як сміття.
<chuckles>
<laughs> Я піду зароблю собі каву.
Давай.
Дякую. Люблю тебе, сонце. Ну, як це відчувати себе сміттям?
Ти мені скажи.
Ауч! Я ще пам'ятаю, як сестра вантажила Sims на CD-диск.
Хто ППК?
Ну, через.
Я пам'ятаю, як я покупала цей диск піратський.
Да! Вона купляла його на ринки, <laughs> скоріш за все, піратський.
Так.
І потім не могла завантажити на комп'ютер ще пару місяців, я це пам'ятаю.
Це ж саме була така ж сама ситуація. О, нас двоє буде!
О, а як грати в цю гру, щоб перемогти?
Давай, погнали. Треба тепер ритмічно наче нажимати. Та блядь, не нажимайся, я граю, я граю.
Все, окей, ти в цьому краще, ніж я.
Ні, але я хочу пограти.
<laughs> Давай, давай, давай.
Єсть!
О, де мій village?
Хопіт.
Ми можемо наробити бабла.
Погнали.
А якби ти не одягла свій довбаний ніж, ми могли його продати.
Тікай, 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 Слендермен вже близько.
Тут має бути тільки одна дитина без лиця, да? Бля, прикинь, якби ми не розуміли її мову. Вона ото англійську говорить, я такі: "Sorry, we don't speak English". Все, що вона далі робить?
Ви Ukrainian туриста.
<laughs> The Ukrainian refugees, please.
Відправ нас до нашого посольства.
Посольство. Do you understand fish woman?
<laughs> Ну я understand, психопатка їбана. Та вона курачок звичайний, нічого цікавого.
Короче.
Боже, а мені цікаво, якщо ми не будемо його рятувати, вона.
Я хочу. Ні, вона за ним стрибне.
І типу все, не буде пацифіста, так?
Ну, типу, все буде те ж саме, тільки ми мудаки.
Ага, так може не будемо
І в тебе немає смаку.
Хто б казав, морквяні штанішки.
Морква смачна!
Ні, так, так.
Знаєш, що отвратительне? Знаєш, що огидне?
Що? Що?
Пиво.
Ні. Що? Знаєш що? Я думаю, нам треба розійтись. Іди до своєї Андайн. І до своєї моркви. Я тебе ніколи це не прощу.
Пробачу, але.
Іди. У нас тут маленька сімейна поножовщина. Так мені так подобається, ми так епічно, знаєш, файтимось. Прикриваємо друг другу спину.
Да. Ой, це був польот фантазії, конечно.
Всё, втікаємо. По съёбам. М.
Як житель з Майнкрафту.
О.
О, мудак!
Ну да!
Мене чайник закипів. І вона, походу, теж.
Давай.
Що, хоч, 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 хоч. Що, тримай, що, не можеш дотягнутися?
Тупая рыба.
Що, хоч, хоч, я знаю, ти хочеш.
<laughs> Я типа пиво ем.
Ладно, тримай.
Ты мимо налила.
Просто мимо. Які ми скотини.
Що?
Секунду, можеш почекати 2 секунди? Я, коротше, я включила кавову машинку, я забула вставити каву.
Давай.
У мене там чисто гаряча вода налилася в чашку.
<laughs>
Ти помітила, наскільки я багато більш активніша, коли постійно просто запиваю все кавою?
Кстати, есть момент.
Раніше я просто засинала у тебе вдома, а потім прокидалася в рандомний момент часу, а зараз я просто запиваю цей період кавою.
Чо, чия це кістка?
Тобі краще не питати.
Класик.
Люблю його.
До речі, Андайн, в мене є сертифікат по встановленню вікон. Якщо
Якщо хочеш, Андайн, ми можемо посперечатися, щоб ми не накатали на тебе заяву за <laughs> одразу по трьом пунктам. <laughs> Тому давай, або в тебе є здорове вікно і відсутність уголовки, <laughs> або в тебе розбите вікно і уголовка. <laughs> Friend.
<laughs>
Ми знаємо, які це друзі, Андайн.
Так, ми теж друзі.
Ми теж friends.
Теж.
Ти його змусила.
Йо, а чого в неї якась пачки як лесбійський флаг?
Вона дає нам натяки. Але мені подобається визнання, що Папайрус дійсно сильний.
Не нам судити.
Я помирала на нього тричі. <laughs> Мені потрібно це визнання. Я б навіть сказала, що Папайрус сильніший за Андайн. Ну, не в геноциді, очевидно, але.
<laughs> Ну там вона під спидами була, то не вважається. Фу, та морква, фу!
Єй, морква! Мені подобається, що вона називає, типу, vegetables бананом.
Може, це не банан, може, це.
Перефарбований кабачок?
Може, це Може, вони з ГМО.
Тепер ми померли. Вітаю в пеклі. Так, це працює тільки коли він бачить в нас погрозу. <laughs> Тому що він сцикло.
Ага.
Андайн, він хоче з тобою розмовляти не тому, що він сильніший і просто такий добрий, тупо тому, що він тебе боїться. Я тобі відповідаю.
Папа.